Варіант. Місяць, риба і сонце. Дивіться, якщо ви не знали, чи будуть у вас надходження якихось фінансів, чи будуть у вас зростати ваші статки, то у вас ця ситуація проясниться саме на цих вихідних. Можливо, ви будете знати, що ви отримаєте, або розмір, або, можливо, отримаєте більше, чим навіть розраховували. Якщо у вас були якісь незрозумілі ситуації, можливо, якісь підводні камні випливали, можливо, недоброзичливі люди вас оточували, то вам ці вихідні це, вихідні це все проявлять. А ще для вас є така підказочка, що саме на цих вихідних у вас відкриті всі можливості для того, щоб ви могли і себе реалізувати, і вирішити робочі питання, налагодити стосунки в родині з вашими діточками, для кого це актуально. Це дуже такі гарні енергії, які вам сонце дає вам можливість взагалі жити і радіти життю, розкривати свою творчість. Вона у вас є, у кожної людини є. Не кожна людина, можливо, може її відкрити, але саме для вас це буде актуальними на цих вихідних. Можливо, у вас буде спілкування, якась звісточка, повідомлення, які вам також прояснять ситуацію, яка для вас була закрита до цих вихідних. А я бажаю вам гарних вихідних. Другий варіант. Конюшина, сад і сови. Другому варіанту на цих вихідних, можливо, доведеться вирішувати і особисті питання, і питання якісь у суспільстві. Можливо, хтось займається громадською діяльністю, можливо, хтось займається якимось розвитком своїх здібностей, здібностей, можливо, ви розвиваєте себе в соціумі. Для когось актуально буде, якщо ви займаєтеся через інтернет і ви бажаєте досягти успіху, то, можливо, саме на цих вихідних той успіх ви і отримаєте. Для когось, можливо, навіть будуть подарунки або якісь фінансові надходження. Головне, проявляйте мудрість, будьте обережними, тому що якщо ви будете робити щось на показ, не те, що ваша душа просить, а те, що ви хочете таким чином залучити чиюсь увагу до своєї особи, привернути, то це ви собі можете цим нашкодити. Не забувайте, за вами хтось пильно спостерігає і, можливо, очікує, що ви зробили якийсь хибний крок або якийсь допустилися, допустили якусь помилку і припустилися лишніх зайвих розмов. Якщо ви тільки почнете себе вести некоректно, ви для, самі для себе будете дещо шкодити. А якщо